Мистецтво і політика або арт-майдан – ця тема стала актуальною не тільки в Україні, але й в усьому світі. Сьогодні наша програма покаже вам найяскравіші арт-об'єкти і акції, що відбувалися на Майдані. Приходячи сьогодні на Майдан, кожна людина відчуває різне. Хтось радість та гордість, хтось ненависть та роздратованість, комусь боляче та сумно, хтось вірить і бореться, а комусь там затишно й тепло. Але кожен, хто приходить туди, є частиною історії. Майдан став не просто територією боротьби. Для деяких Майдан став труною, після чого він перестав бути грою і перетворився на безумовну реальність. Одним із перших Майдан підтримали саме художники. Почему политика так влияет на мышление людей? Почему художники реагируют на политику? Почему они не могут быть аполитичны?
Здесь отношение, здесь политика превращается в э, отношение людей в организованные действия, а искусство превращается в образы. То есть эти слова здесь просто не так важны. И здесь политику воспринимают в чистом виде и на- э, не как профессиональную деятельность, а как деятельность, которая обеспечивает жизнь общества. Также искусство здесь э, обеспечивает, э, вот они, м, музыканты там поют, чтобы люди не замерзли, не разошлись, не заскучали, не потеряли чувство времени. Картинки здесь тоже, чтобы люди не забыли, все что-то пишут, все что-то рисуют, с совершенно прямой э, целью донести сообщение, не дать что-то забыть.
Художник – це людина, яка завжди гостро відчуває несправедливість і рано чи пізно стає з нею незгодним. І якщо він має сміливість, то активно заявляє про це. Сама участь у протестних рухах може бути абсолютно різною, і тут форма не головне, а головне досягнення мети. Це може бути будь-яка робота, головне, щоб художник міг виконувати її добре. Микита Шалений. Що таке Майдан для митця сьогодні?
Майдан для митця – це, мені здається, науково-дослідницька станція в даний момент. По дослідженню різних ситуацій, менталітету, не знаю, навіть антропології, взагалі життя. Тобто якийсь такий, як у Кусто Каліпсо був, то у нас Майдан. Для того, щоб досліджувати взагалі різні, різноманітні якісь прояви людської гідності, і зневіри, і е, якоїсь підлості, яка там постійно навколо цього, і контрпропаганди, і всього, що тільки може бути насправді.
Дуже багато художників вважають, що вони взагалі як митці тут не мають бути присутніми. Вони мають бути присутніми як громадянин, по-перше.
Ну, мені здається, що це достатньо правильна позиція, ну, в даній ситуації, тому що, ну, коли ти дійсно володієш якимись художніми засобами, ти можеш розширити територію протесту, ну, саме художніми засобами. Але, ну, дійсно люди вийшли як громадяни тут, не як художники, не як музиканти, там, не як філософи, а як громадяни, які поруч з іншими громадянами відстоюють свої права.
Так чи інакше, Майдан став місцем висловлювання та протесту художньої еліти. Тут знайшли своє місце як імениті художники, так і початківці та навіть аматори. Але революційне мистецтво не має обмежень або певних закономірних форм. Тут ви можете побачити і фотографію, і скульптуру, і живопис, і дуже виразний плакат, і інсталяції, і перформанси. Найяскравішим витвором мистецтва художники вважають Майдан як такий.
Мы находимся в огромном цельном произведении, которое всех победило. Это трагическое искусство, все в целом очень глубокое, и делают его все люди в равной степени. Тут э, у- умеешь нести тяжести, это уже умение, тут все свои умения вкладывают.
Арт-Майдан, вот что тебе запомнилось как творческой личности, потому что было очень много акций всевозможных, и фотографии, и графику, и просто инсталляции, и какие-то перформансы. Что тебе запомнилось больше всего?
Ну, строительство баррикад — это самое мощное.
Мистецтвом тут є будь-яка акція, чи то встановлення пам'ятнику у вигляді золотого унітазу, чи то написання листа до адміністрації довжиною п'ятсот метрів, чи то відкриття виставки гравюр під відкритим небом, або читання літературних творів на мистецькому барбакані.
Служба державної безпеки повідомляє, що сьогодні вранці невідомий, як припускають, змій, викрав королівну Христину просто з ганку її літньої резиденції.
Майдан подарував безліч акцій і витворів, які є миттєвою рефлексією сьогодення. І це наша історія, що твориться вже сьогодні. Как думаешь, что у нас изменится в стране после того, что сейчас происходит?
Как самый минимум, честнее будут отношения между людьми, так точно.
Making the rhythm and rhyme collide. The unforgettable sound, bringing you up and taking you down. Coming at you from every side, making the rhythm and rhyme collide.